Давайте поговоримо про ефект перемовин, які відбулися 2 червня у Стамбулі. Нагадаємо, що там росіяни нарешті представили свій меморандум, який містить ряд нереалістичних вимог, такі як виведення українських військ з 4 областей, передачу їх Росії, гарантії нейтральності України, не вступу в НАТО і вибори президента і парламенту. Що, по-перше, можемо сказати про цей меморандум і його зміст? А по-друге, Україна також висунула Росії свої пункти, вони досить мінімалістичні, до речі, це припинення вогню протягом 3 місяців, звільнення військовополонених, повернення викрадених дітей. І про це також поговоримо, але спершу давайте коротко про позицію росіян. Якою є їхня мета на цих перемовинах і навіщо цей меморандум?
Ну, я думаю, що це взагалі не має ніякого значення. Я весь час намагаюся пояснити, що ніяких перемовин насправді немає. Що ці перемовини, вони просто затягування часу задля того, щоб продовжувати війну. Але я маю сказати, що ось це проведе участь росіян у перемовинах, вони вже створюють у багатьох українців, не тільки американських президентів, а багатьох українців, якісь абсолютно дитячі очікування. Я вже з усіх боків чую, потрібно, щоб працювала дипломатія. Наша дипломатія не дуже працює. Це говорять українці, звичайно. Тобто вони сприймають ці перемовини як якийсь шанс, а не як інструмент для того, щоб побільше їх знищити. І в цьому плані, треба сказати, у Путіна є можливості, коли він надає всі ці меморандуми, всі ці документи, він створює таку ілюзію, ну так, він тут таке не писав, але ж потрібно розмовляти. Потрібно розмовляти з російським президентом, може він змінить свою позицію, може вона не буде такою жорсткою, а от ми не розмовляємо і не даємо можливості йому змінити свою позицію. Це його улюблений інструмент. Я тому вам і кажу, проведення перемовин під час війни – це не просто затягування процесу для того, щоб продовжувати розмови з Трампом. Це ще й чудовий інструмент дестабілізації українського суспільства. Причому, знову вам нагадаю, що Путін точно знає, з яким суспільством він має справу. Тому що люди, які у 2019 році вірили в можливість дипломатичного вирішення конфлікту з Росією, і що потрібно просто правильно поговорити з Путіним, ось Порошенко говорить неправильно, а Зеленський має поговорити правильно, це ж наш Зеленський, вони нікуди не ділися. Вони просто зараз можуть вважати, що це Зеленський правильно не говорить, і треба знайти когось іншого, хто буде говорити правильно. І Путін їм дає пас у своєму меморандумі. Він говорить, треба провести вибори, треба, щоб ваша влада домовилася про всі ці умови, які я пропоную. Потім провести вибори, ви оберете правильну людину, яка зі мною домовиться, і ця людина зі мною домовиться, і не буде вам ніякої війни. Абсолютно той самий підхід. І ми говоримо, ну це абсолютно авантюра, ніхто це не сприйме. Як не сприйме? Звичайно, величезна кількість наших з вами співвітчизників будуть це сприймати. Вони будуть готові знову піти тією самою дорогою, нічого не усвідомивши за останні 3 з гаком роки.
І це вже відбувається, повторюю. Такі настрої очевидні. Вони очевидні не тільки в соціальних мережах. Якщо люди серйозно сприймають дипломатію як вирішення питання російсько-української війни, якщо вони задають питання, ну про що вони там у Стамбулі домовились чи домовляться, вони фактично стають агентами впливу президента Російської Федерації Володимира Путіна. Навіть не усвідомлюючи цього. Вони фактично допомагають йому продовжити війну на винищення України аж до перемоги Росії у цій війні, тобто до знищення української держави і ліквідацію української етнічної присутності на цих землях. І вони цього не усвідомлюють, тому що вони продовжують жити абсолютно нездійсненними, нереалістичними сподіваннями. І таких людей, до речі, може бути в країні в якийсь момент більшість. В цьому є логіка війни на виснаження.
Ну є, але також пам'ятаємо про той факт, про який ви також згадували у своїх блогах, про те, що спецоперація українських спецслужб, яка готувалася 1,5 роки і яка не була ані на йоту злита взагалі в російським спецслужбам, так, показує, що ця інфільтрація російською агентурою, вона залишилася в минулому і в політиці, і в спецслужбах українських. Станом на зараз, ну, для росіян абсолютно по-новому виглядає ситуація, так що вони не можуть на це впливати, і
Так, тут ви абсолютно праві, але це абсолютно різні речі. Відбуваються два різних процеси.
це дуже важливо насправді, те, що вони фіксують цей факт як факт того, що Україну вже не можна підкорити, а потрібно тільки знищити.
Так.
Ну, але це покладати надії на те, що можна також працювати зсередини на це знищення, очевидно, що вони це також роблять. Давайте поговоримо, що
Ну, звичайно, вони не можуть працювати через інституції, а вони тепер можуть працювати через громадську думку.
і ще один пункт українського меморандуму – це вимога зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським та очільником Росії Путіним. Під час зустрічі у Стамбулі на прес-конференції очільника Туреччини Ердогана і міністра оборони України Умерова сторони визнали, що без такої зустрічі, без безпосередньої зустрічі з Путіним, подальші перемовини, в принципі, зайшли в глухий кут. Давайте послухаємо пряму мову.
The third point in our agenda is a meeting of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – це зустріч лідерів.
We firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Ми твердо переконані, що усі ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів.
And the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І зустріч між лідерами може бути із залученням інших лідерів, таких як президент США.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
І ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс, якщо вона спрямована на підготовку цієї зустрічі.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from 20th to 30th of June.
Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з 20 по 30 червня.
Benim en büyük arzum gerek Sayın Vladimir Putin'i gerekse Zelenski'yi aynı şekilde İstanbul veya Ankara'da bir araya getirmek.
Моє найбільше бажання для обох сторін зібрати разом і Путіна, і Зеленського в Стамбулі чи Анкарі, і навіть прийняти тут пана Трампа. Якщо вони погодяться, я хотів би бути з ними на цій зустрічі та таким чином перетворити Стамбул на центр миру.
Hatta Sayın Trump'ı da bunların yanına almak.
Ми докладемо зусиль у напрямку такої ініціативи після цієї останньої зустрічі.
Eğer kabul buyururlarsa ben de kendileriyle.
Послухаємо ще Володимира Зеленського, який говорить, що до зустрічі з Путіним готовий, але спершу повинно відбутися припинення вогню. Прошу пряму мову.
Ми пропонуємо зустріч з понеділка в будь-який день. А чому припинення вогню на рівні до зустрічі лідерів? Тому що <clears throat> ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день. З боку русських, односторонньо. Будь ласка. Якщо ми побачимо, що можемо продовжувати діалог і готові до відповідних кроків деескалації, то ми продовжимо. Режим припинення вогню, так, з американським моніторингом, з американськими гарантіями посередництва.
Ну і в цій черзі синхронів, уривків важливих заяв, давайте послухаємо прес-секретаря Білого дому, який говорить, що припинити війну може тристороння зустріч Путіна, Трампа і Зеленського, і що Дональд Трамп хоче зустрічі лідерів. Послухаємо прес-секретарку Білого дому.
Well, the president has said he's open to it if it comes to that, but he wants both of these leaders and both sides to sit down at the table together.
Президент сказав, що він відкритий до цього, але він хоче, щоб обидва лідери і обидві сторони сіли за стіл переговорів разом.
And we saw them do that at the urging of President Trump today.
І ми бачили, що вони зробили це напередодні у Стамбулі за наполяганням президента Трампа.
But as for how the president feels about those talks and what took place, well, look, the reaction is this war needs to come to an end.
Занадто багато людей загинуло, і президент хоче, щоб ця війна закінчилася за столом переговорів.
And this war has been brutal from both sides.
І він дуже чітко дав це зрозуміти обом лідерам, як публічно, так і приватно.
Too many people have died, and the president wants this war to end at the negotiating table.
Віталію, давайте коментувати, чи погодиться Путін найближчим часом і взагалі зустрітися з Зеленським і або Трампом, і який ефект може мати ця зустріч?
Ну, я думаю, що ніякої такої зустрічі просто не буде. Я взагалі після паризької зустрічі Путіна і Зеленського продовжував стверджувати, що навряд чи президенти зустрінуться знову. Логіка може бути такою російського меморандуму, що якщо Україна ухвалить російські умови і потім буде обраний новий президент України, Путін, можливо, буде готовий з ним зустрітися для того, щоб прийняти капітуляцію, яку не підписав у Парижі Зеленський.
Більше ніякої зацікавленості у президенті України у Путіна немає, і очевидно, що він не збирається із Зеленським зустрічатися. Щодо того, що сам Зеленський говорить про зустрічі з Путіним, я не знаю, і там Умеров, я не буду коментувати Ердогану, тому що це взагалі не має ніякого значення. Ердоган просто намагається претендувати на ту роль, яку він не може відіграти, і робить це з 2022 року з єдиною метою – зберегти контакти з Москвою. Він якраз, на відміну від всіх інших, точно знає, що він робить. Йому потрібні контакти із Заходом і контакти з Москвою, і коли він виставляє себе в ролі господаря всіх цих самітів, він просто залишає для себе можливість плідного співробітництва з Росією, в тому числі економічно. Як ви розумієте, без всяких санкцій і з турецьким потоком Ердоган залишається одним з найважливіших чинників підтримання російських можливостей у цій війні, щоб він там про себе не думав. Але це таке, це просто пунктир. Ми ж говоримо про Зеленського, про Умерова. Якщо вони говорять про готовність зустрічі з Путіним для того, щоб продемонструвати Трампу свою, конструктивність, це одна справа. Якщо вони серйозно так думають, ну це їхні у них серйозні політичні проблеми. Перше, тому що ніякої зустрічі з Путіним не буде. А друге, я ніяк не можу зрозуміти, а що вирішується, якщо ви зустрічаєтеся з Путіним? Ну що? Ну Зеленський вже ж зустрічався один раз з Путіним. Ну і до чого це призвело? По-перше, Путін нічого не вирішує на перемовинах. Всі рішення, які ухвалюються Путіним на перемовинах, мають бути ретельно узгоджені перед цим експертними командами. З Путіним можна зустрітися, і це всі знають, хто проводить перемовини Путіна, тільки з однією метою. Просто, так би мовити, підтвердити ті домовленості, які раніше були ухвалені на рівні міністрів чи експертів. Якщо ви не можете ухвалити ніяких таких рішень, ніякої зустрічі з Путіним у вас не буде. Якщо ви навіть зустрінетеся з Путіним без якихось конкретних домовленостей, як це, до речі, можна сказати, відбулося у Парижі під час нормандського формату, ця зустріч ні до чого не призведе. Є ще один непоганий приклад. Ну, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, він має, очевидно, більшу вагу, ніж Зеленський для Путіна. Розмовляв з Путіним вже 4 рази. І чого він добився? А нічогісіньки взагалі. Що, якщо це буде розмова не по телефону, а вони там подивляться один одному в очі? Трамп Путіну чи Зеленський Путіну, що з цього щось зміниться? Зараз має величезне значення, розмовляєш ти по Зуму чи розмовляєш ти особисто. Це теж якась дивовижна політична наївність. В цій зустрічі немає жодного сенсу, якщо у вас немає ніякої платформи для домовленостей. А платформи для домовленостей між Росією і Україною не існує і в осяжному майбутньому не існуватиме. Тому не треба вигадувати собі якісь можливості, які ніколи не будуть створені для України, принаймні в найближчий час. Так, я абсолютно не сперечаюся, якщо Ми зможемо послабити російський військово-технічний і демографічний потенціал настільки, що Росія в осяжному майбутньому не зможе воювати. Війна закінчиться або якимсь припиненням вогню, або просто сама собою, без всяких домовленостей, просто зупиняться воєнні дії, що відкриє у майбутньому можливість якихось домовленостей про протокол цього припинення. Але і в цьому разі президент Російської Федерації, по-перше, не буде зустрічатися із чинним президентом України Зеленським, по-друге, напевне, не буде зустрічатися з його спадкоємцем. Україна на довгі роки залишиться для Росії сепаратистським утворенням, яке потрібно буде ліквідувати при першій ліпшій нагоді. Так, як це було, до речі, після Хасавюрту з Чечнею. Там були, до речі, дуже серйозні домовленості на високому рівні про припинення вогню. Президента Бориса Єльцина і виконуючого обов'язки президента Чеченської Республіки Ічкерія, Зелімхана Яндарбієва, генерали Лебеді, Масхадов підписали ці домовленості на вищому рівні. Після того, до речі, навіть зустрічалися Єльцин і Яндарбієв, я вам хочу нагадати. Але це не заважало Російській Федерації вважати Чечню сепаратистським анклавом, який має бути зліквідований при першій ліпшій нагоді. Ставлення до української держави, хай це з точки зору міжнародного співтовариства і не частина Російської Федерації, не відрізнялося, не відрізняється і в наступні десятиріччя не буде відрізнятися від ставлення Росії до Чечні. От вам вся формула.
Віталію.